Добрий день! Сьогодні вам проведена операція видалення зуба або видалення зуба мудрості. Хочу дати вам рекомендації, як себе вести в післяопераційний період. Ми даємо вам списочок препаратів, які потрібно приймати. Тобто профілактично ви приймаєте амоксил по дві таблеточки три рази в день, три дні. Навіть якщо видалення було у вас в обід або в вечірню пору, ви все рівно приймаєте в цей день по дві таблетки три рази. Нурофен – це знеболюючий препарат, який буде забирати больовий синдром. Його ви приймаєте по одній таблеточці три рази в дні. Дозування його чотириста міліграм, тому якщо буде таблеточка двісті, ви берете по дві таблетки. Після трьох днів пацієнт ще відмічає больовий синдром і приймає по одній-дві таблеточки при болях. Зазвичай ще ввечері воно трошечки ниє місце видалення. І ви приймаєте по одній таблетці, поки не перестане вас боліти. Тобто це ще п'ять-сім днів можна приймати цей препарат. Далі є такий препарат метронідазол по одній таблеточці три рази в день і прикладаєте холод. Тобто холод прикладаєте в ділянку видаленого зуба. Якщо це у вас нижній зуб, тобто ви холодите ось цю кісточку, ось тут прикладаєте. Холод прикладаєте на десять хвилин кожен час. Пройшла годинка, ви на десять хвилин приклали. Пройшла годинка, на десять хвилин приклали. Якщо з лівої сторони, то ось тут, біля зуба мудрості. Якщо це верхній, то холодите ось цю кісточку тут. Холод тримаєте два дні в день операції, на слідуючий день. Рекомендації його ложити в холодильник, а не в морозильну камеру, тому що з морозильної камери він буде такий трошечки якби дубовий, дуже твердий. Після видалення зубів варто дотримуватись ретельної гігієни ротової порожнини. Багато пацієнтів запитують, чим можна чистити раньову поверхню там, де видаляли зуб чи ставили імпланти. Потрібно обов'язково чистити і очищати цю раньову поверхню від залишків їжі, тому що якщо видалення верхніх зубів не так складно, то їжа вся під силою земного тяжіння падає в луночку видаленого нижнього зуба, і цю поверхню потрібно прополоскати і чистити. Тому використовуйте м'які щітки, тобто такі щетинки ультрасофт, чистіть зуби після кожного прийому їжі і прополіскуйте просто водою. Такі розчини, як сольовий чи содовий, не варто використовувати, тому що вони роблять хімічний опік нашої раньової поверхні і будуть заважати спокійному загоєнню. Тому будьте здорові і почувайтесь щасливо!